Всім привіт! Ви на каналі Цікаве з Євою, і сьогодні я вам такі прикольні штучки покажу, які от так відтворюються у воді. Класно, правда? Вони робляться так. <clears throat> Беремо серветку і складаємо її пополам. Беремо чорну ручку і пишемо будь-що. Тепер відкриваємо цю половинку і отут малюємо щось, що буде на фоні. У мене буде на фоні таке сердечко. І обережно малюйте, пишіть на серветці, бо вона дуже тонесенька і може порватися. Тепер розмальовуємо оцей фон. У мене буде рожеве сердечко. Готове. І тепер закриваємо цю половинку і отак вийшло. Беремо водичку і окунаємо. І ось такий результат. І ось так все просто у нас вийшло. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і всім бувайте!